Моє щоденне життя з математикою, фізикою та хімією. Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам, як виглядає мій звичайний день і чому він тісно пов'язаний з точними науками. Багато хто думає, що математика, фізика та хімія – це щось нудне і абстрактне, що існує лише в підручниках. Але насправді вони є основою всього, що нас оточує. Ранок, математика та фізика в дії. Мій ранок починається з того, що я, як і більшість із вас, дивлюсь на годинник, щоб не запізнитися. Це простий приклад математики. Ми постійно рахуємо час, плануємо, скільки його потрібно на дорогу, і розраховуємо, чи встигнемо. Коли я йду на кухню, то одразу стикаюся з фізикою. Наприклад, щоб закип'ятити воду для чаю, я вмикаю чайник. Це принцип теплопередачі. Енергія з електричної мережі перетворюється на теплову, яка нагріває воду. І це ще не все. Коли я розчиняю цукор у чаї, поспостерігаю за процесом, який вивчає хімія, а саме розчинення. День хімія повсюди. Вона супроводжує мене протягом усього дня. Наприклад, коли я вибираю одяг та перебираю папір та плівку, я, сам того не помічаючи, стикаюся з хімією матеріалів. Коли готую обід, то відбувається безліч хімічних реакцій. Від окиснення продуктів до перетворення крохмалю в цукри під час смаження картоплі. Навіть коли я просто вдихаю повітря, в моїх легенях відбувається складна хімічна реакція між киснем і гемоглобіном. І у папіром з плівкою є теж свої хімічні речовини. У школі чи університеті, звісно, ці науки стають ще більш очевидними. Наприклад, на уроці фізики ми вивчаємо закони руху, які, до речі, можна застосувати і в спорті. На уроці математики розв'язуємо рівняння, які допомагають нам зрозуміти, як розрахувати щось важливе в повсякденному житті, від планування бюджету до будівництва.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Університет. Будь ласка, завчасно готуйтесь до виходу.
Що хлопці сьогодні знайшли знайомих.
А ты что? Особенно когда он на руки.
Вечір. Підсумки дня. Увечері, коли я сідаю відпочивати, я можу подивитися фільм про космос або природу, де знову ж таки зустрічаються фізика та хімія, вибухи зірок, польоти космічних кораблів. Усе це закони фізики. Чому листя змінює колір восени – це теж хімія. Навіть використання телефону – це чиста фізика та хімія, від роботи мікросхем до хімічних реакцій в акумуляторі, який дозволяє йому працювати. Тож наступного разу, коли ви подумаєте, що ці науки далекі від вашого життя, просто озирніться навколо. Ви помітите, що вони не лише в підручниках, а й у кожному русі, у кожному предметі та явищі. І це робить світ навколо мене неймовірно цікавим. Дякую за увагу!
Пятая статья подразумевает, что нападение
Которые были использованы для ударов по
с Европой, да и Востока, Запада.
А все, теперь дорога одна. Так что можешь даже не пытаться бровь поднимать. Не
Можешь, тем более президент.
Как же с тем, что за них воюет африканский солдат с позывным «Уголь».
К ним туда, в Канаду, в Америку, к друзьям. Вот пусть они там поживут, с нами поживут.